Доброго дня. Чи можна димохід вище даху утеплювати П П С? Прям такого, Юрію, запрету, ну, нема. Тобто Д Б Н нема такого, от прямо не можна. Але якщо ми подивимось з вами, що температура використання екструдованого пенополістиролу це до сімдесяти градусів по Цельсію, а вихід температури диму з каміну десь, ну, близько там двісті п'ятдесят — триста градусів, ну, то я так рахую, що П П С не кращий вихід. Все ж таки. Тим паче він у вас либо Г два, Г три, дуже токсичний, це Т два, Т три. Ось тому все ж таки ми використовуємо плот, ну, дуже таку щільну мінеральну вату для цього, а, а не П П С. Все ж таки не, не найкращий вихід, я вам скажу так. Утепл-, утеплювати так треба, треба. Є в нас в Києві, я просто, хлопці, забув, як зветься інститут, ви ж розумієте, він ще там назва з таких радянських часів, вона така довга, ось, але є стаття з цього інституту, вони проводили, як сказати, іслідування, ось, ви мені в, в коментах пишіть, там, як буде українською. Ось, вони проводили і потім зробили от статтю, ну, написали статтю, і там була така рекомендація, що е, вентиляційні канали, я не пам'ятаю, димарь там був чи ні, але взагалі-то воно рахується як і те, і те. Ну, коміни, в нас звуться комини, тобто комини рекомендується утеплювати не, не гірше, ніж фасад будинку. Тобто, якщо у вас на фасаді будинку, наприклад, сто п'ятдесят міліметрів пінопласту, ну то хоча б сто п'ятдесят міліметрів мінеральної вати. Але враховуючи, що площа там замала, так, і це вже близько вуличне повітря, ефективність цієї товщини, вона, ну, під сумнівом, так скажемо, м'яко. Ось тому ми утеплюємо всі димарі соткою, от там, де є гаряче повітря, дим, тобто від газового котла чи від каміну, ми утеплюємо мінеральною ватою. Якщо це вентиляційні канали, ми утеплюємо П П С, П С Б. Чому П С Б? Тому що він, по-перше, ми купуємо Г один, тобто самозатухаючий, от, е, там близько деревина, а, а, а з'єднання деревини з пінопластами – це погане з'єднання, тому що пінопласти дуже токсичні, вони дуже сильно роблять вищу температуру горіння пламені, і тому вони допомагають деревини горити, ну, полихати. А деревина сама, вона, якщо вже горить, то вона довго горить, і вона підпитує пінопласт. І от, якщо, не дай Боже, пожар, вони один одному допомагають, щоб воно швидше все, все згоріло, а дим, щоб був такий токсичний, що якщо внюхав, то все, всіх і відрубило зразу. Тому я не люблю таке поєднання і предпочитаю все ж таки мінеральну вату.